Передвиборча лихоманка потроху охоплює Черкащину. Доки у столиці вирішують, яким виборчим законодавством користуватися, і доки офіційна дата початку виборів коливається між сімнадцятим вересня і сімнадцятим жовтня, політики часу не втрачають. Основні політичні гравці вже заявили про своє бажання йти у президенти і вже почали боротьбу за серця виборців. Хтось використовує для цього традиційні засоби на кшталт агітаційних газет, хтось більш хитромудрі і дієві, як то чорний піар та адмінресурс. У глибини політичної реклами на Черкащині занурювалася кореспондентка ВІККА Новин Світлана Пічугіна. Деталі дивіться у спецрепортажі.
Майже кожні вибори в Україні – справжнє шоу. Майбутні президентські не стануть винятком, переконані представники комітету виборців. У виборчому законодавстві знову суперечності. Не визначена точно навіть дата початку виборчої кампанії. За діючим законом дві тисячі четвертого року передвиборчі перегони стартують сімнадцятого вересня. Водночас на розгляді у Верховній Раді новий закон. Згідно з ним дата початку виборчих перегонів на місяць пізніша – сімнадцяте жовтня. Закон, який вже пройшов перше читання, недосконалий, наголошують КВУшники.
Незрозуміло, наприклад, чому на президентських виборах комісії формуються не представниками кандидатів в президенти, а представленими в парламенті фракціями. Це вже, на нашу думку, є певне, скажімо так, ну, як мінімум непорозуміння. Крім того, відсутній такий механізм, як відкріпні талони.
Однак політики не зважають на законодавчі незручності. Основні політичні гравці вже активно включилися у боротьбу за серця виборців. Хтось використовує звичайні засоби впливу, такі як роздачу агітаційних газет або рекламу на зовнішніх носіях. Деякі опосередковано рекламують себе, використовуючи усі доступні засоби впливу. Подібне можна було спостерігати, наприклад, під час останнього підйому президента на Говерлу.
Зараз, поки що офіційно не почалася передвиборча кампанія, політики можуть трошки погратися і допустити певні вольності в своєму рекламуванні або в рекламуванні, ну, скажімо так, своєї політичної сили. Що стосується компроматів, то, звичайно, ті брудні, скажімо так, технології, які вже використовуються щодо окремих або окремими кандидатами, вони, звичайно, матимуть місце і надалі. Я думаю, що ця ситуація буде тільки збільшуватися.
Не цураються українські політики застосування чорного піару. Багато хто обговорював нещодавній скандал із фотоколажем Тимошенко і Яценюка у непристойній позі, який опублікував журнал «Фокус». Аж ось хвиля чорного піару докотилася й до Черкас. За моєю спиною яскравий зразок чорного піару. Про авторів цього шедевру можна лише здогадуватися. Проте ще давні римляни казали – шукай того, кому вигідно. Цей рекламний носій з написом «Анані», який нещодавно з'явився на вулицях Черкас, у багатьох асоціюється з цілком конкретним політиком, який заявив про своє бажання йти у президенти. На деяких зупинках хтось понаклеював специфічні листівки із фотографіями колишнього та нинішнього прем'єр-міністра. На думку фахівців із Public Relations, чорний піар найбільш ефективний і водночас найбільш небезпечний.
Чорний піар, він, він зазвичай просто спрямований на те, щоб привернути увагу, да, людей відразу. Якщо людина вже протягом хвилини говорить про сюжет на постері чи про сюжет відеоролика чи якогось сюжету, це вже фактично результат досягнутий. Окрім того, зараз цей а, чорний піар а, іноді спрямовують проти самого себе. Я думаю, що тут, мабуть, спираються на ту думку, що наші люди, українці, вони готові до того, щоб жаліти. Якщо вони готові жаліти, то вони вже готові і віддавати за вас свої голоси.
Своя думка про чорний піар у карикатуристів. Їм часто доводиться зображувати політиків у смішних ракурсах, що останнім не завжди до вподоби. Проте сатира та чорний піар зовсім різні речі. Карикатуристи намагаються зобразити правду життя у незвичній формі. Завдання ж чорних піарщиків – зіпсувати імідж опонента будь-якою ціною, не цураючись навіть брехні.
Черный пиар — это тоже пиар, хотя это нельзя назвать черным пиаром. Ну, это как и юмор, ирония какая-то, ну... Э, то есть им наоборот, чем больше они говорят, тем лучше. Некоторые даже на скандале делают политику, поэтому не думаю, что они будут обижаться. Вот. Ну, а если обижаются, <laughs> это их проблемы.
Політична реклама спрямована передусім на те, щоб завоювати прихильність електорату. Проте останній реагує не завжди так, як хотілося б політтехнологам.
Зараз політична реклама, наприклад, для мене взагалі нічого не значить. У мене є свій, <clears throat> своя точка зору, і я користуюсь нею.
Политическая реклама, наверное, уже людей начала раздражать, потому что лидеры ведут себя не очень корректно. Поэтому, ну, положительных эмоций не так много <laughs> вызывает.
Реклама – це двигатель торговлі. Так само, як в торговлі. Хто чим як найкраще розрисує картинку, так вона і. Тобто вони стараються. Ну, вже люди, я думаю, за вісімнадцять років вже поняли, що до чого, і вже трошки починають думати головою.
Поки що на Черкащину долітають лише перші ластівки передвиборчої реклами. Та вже через пару місяців політики всерйоз візьмуться за завоювання прихильності виборців. Головне, аби громадяни, стоячи у кабінці для голосування, пригадали, що за яскравою обгорткою не завжди приховується якісний товар. Світлана Пічугіна, Бажен Федоров, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.